Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ви на каналі пастиря Ігоря Назаревича, тому поставте вподобайку, прокоментуйте це відео, пошерте і не підписуйтесь на цей канал, підпишіться лучше на канал Гордона або Арестовича. Знаєте, дивлюсь, що відбувається в світі між боячками, і мені от все дуже зрозуміло. Трамп вирішив дати відстрочку на 90 днів щодо тарифів і санкцій, які він ввів проти всього світу. З чого б це раптом? Ви знаєте, колись говорив з одним пастирем ще за часів Обами зі Сполучених Штатів Америки, і він каже, сказав мені: Обама бумажний тигр, Путіну треба дати сильно в лоб, і він каже, бафало, він бичок, він все зрозуміє. Така у нас відбулася розмова з американським пастирем і ще з деякими там американськими віруючими. І знаєте, коли я дивлюсь на Трампа, в мене таке враження, що там залишились тільки бумажні тигри, тому що Трамп дуже великий з нашою Україною і дуже маленький з Китаєм, дуже маленький з Путіним. От він не думає, що говорити Зеленському. А якщо б він себе поважав і був би гідною людиною, то він би думав, як треба говорити з людьми, які борються. Да? Він би був би дуже уважний і обережний в своїх висловах. Натомість він не обережний. І це його показує як людину дуже слабку. Він дуже обережний з Путіним, він дуже обережний з Сі Цзіньпином, а з Зеленським можна бути необережним. І він на нас тисне. Друзі, ми живемо в такому огідному світі на сьогоднішній день, тому що ми його робимо самі таким. Коли я бачу, люди гонять на ТЦК, ми сьогодні спостерігали багато відео там з братами, де люди женуть на ТЦК. І я розумію, це слабке суспільство. Суспільство, яке треба тягти за вуха, захищати свою батьківщину, воно слабке. Ну, що з вас можна взяти, друзі? Що ви хочете, щоб відбулося в світі? В світі те саме. Слабкі люди шукають іще слабших і намагаються на їх тиснути. Недавно приїжджав, як це цього добродія звали?
Марк Бенц.
Марк Бенц, пастир, духовник, кажуть, один з духовників Трампа. Він приїхав в Україну. Знаєте, серед нас багато чесних людей, брати і сестри. Я впевнений, що більшість пастирів – це чесні люди. І він приїхав, він подивився, відвідав Бучу цей Бенц. І що він сказав? Він сказав, що Україні треба дати танки, Україні треба дати зброю. Як чесна людина.
Але знаєте, брати, з церкви вимагається бути не тільки чесною, а сильною. Святе Письмо каже, що боязких участь в озері якому? Вогняному. Церква має бути сильною. Ви знаєте, зараз в Штатах садять пастирів. Я говорив з одним недавно з пастирів Сполучених Штатів. Кажу, що у вас там робиться? У вас садять пастирів просто за якісь злочини недоказані, які були 40 років тому. Є такий у нас Роман Савочка, який теж не завжди буває об'єктивним. І він теж згадав там одного пастиря Великої церкви, якому інкримінують справу в домаганні до дівчини, яке було десь більше 25 років тому. Його звільнили, цього пастиря, на той час він теж був молодий хлопець, його прийняла сім'я, там він десь проповідував, його ця сім'я прийняла, і він начебто домагався там якоїсь дівчини в домі господаря. Його зняли за це, він 2 роки ні служіння. І потім восстановився, його зараз велика церква. Велика церква цього пастиря. Так от ця жінка написала на нього заяву. І представте, цій жінці зараз 50 з чимось років. Вона каже, у мене травма, я не можу з цим жити. Я його так любила, цього проповідника, а він до мене домагався, начебто нічого не зробив, але це такий пастир Роман Савочка каже, це було якесь технічне зґвалтування, але він, напевно, великий спеціаліст, що таке технічне гвалтування. І він не на боці цього пастиря. Є ж презумпція невинності. Я за що треба покарати людину за такий злочин. Хоча я здебільшого, чесно вам хочу сказати, що не треба, щоб світські люди лізли в сферу впливів церкві. Тобто я проти того, щоб якісь там судді чи ще будь-які світські органи влазили в церкву. Якісь там мінти, там прокурорські. Ну, це неприпустимо. Про це нам говорить Святе Письмо. Але от щось цей Роман Савочка каже, що це нормально. Так я кажу, брати і сестри, ну от представте, як довести цій людині, що вона невинна? Йому, цьому пастирю, хочуть навалити аж 120 років. І ви думаєте, що це жарт? Це не жарт. Там 40 років ми колись з пастирем Ігорем Плохим. Ні, 25 років отримала людина, яка здерла прапор ЛГБТ. І цьому добродію дали аж 20 чи 25 років. Ми колись з пастирем Ігорем Плохим хотіли йому допомагати, але у нас тут війна почалась. І якби ця ініціатива якось у нас зникла, тому що тут свої проблеми виникли. І я цьому своєму другу пастору з Америки говорю, ти дивись, що у вас там відбувається. Він каже, я тобі ще зараз розкажу. І він каже, за одного глупця.
Думаю, що він мені хоче повідати? І він мені розказує, що заходить пастор до себе в церкву, і йому дівчина, левітка, кидається в обійма: "Пастир, ура, пастир повернувся!" І він на сходах, вона кидається йому на шию, він падає. <laughs> І немає, не знає, за що ухватити, рефлексовно, це зі слів цього пастиря, американця, каже, він тримається, хапається і за сідниці її хапає. Йому, <laughs> у мене таке світло, я думаю, ви мене вибачите. Йому, бо я в дорозі, дали 40 років. <laughs> 40 років, друзі. Ви можете собі це уявити? 40 років. Я розумію ваше ставлення до пастирів, хтось мені каже, тоталітарний режим і тому подібна ситуація. Послухайте, це трохи інше. Але, в принципі, можна і за це поговорити, якщо мова буде про це. Але зараз мова про інше. 40 років, да він, щоб її вбив, йому менше б дали, ви розумієте? Я кажу, він глупець, да, ти кажеш, ну це він так, ну, мені перекладали, згадую цей наш діалог з ним. Я кажу, тобто він в твоїх очах це глупа людина, да? Я кажу, він жертва, і він жертва із-за того, що ви не вписуєтесь. Він каже, а як вписатись, все легально. Чого вся Америка, друзі, повстає проти Трампа, всі світські люди, а церкви мовчать. Оцей Марк Бенц, ну, скоріш за все, йому Трамп закриє рота, і він буде мовчати. На жаль. І ми слабкі, друзі, ми слабкі. І я, знаєте, коли пастиря якогось десь там мінти там намагалися по безпреділу закрити, я завжди кричав, я завжди висловлював підтримку, ви розумієте? Але, друзі, серед пастирів ти не знайдеш солідарності в цьому питанні. Вони кажуть, ну кожен каже, моя хата з краю. І знаєте, я коли говорив, не можна, щоб пастирів сажали там за ребцентри, там, ні, ну якщо є провина. Але мені, знаєте, як пастиря кажуть, ні, ну Тищенко підозрілий, йому ж там недаремно інкримінують там центри реабілітації. Слухайте, кожен з нас підозрілий. Махненко підозрілий, Тищенко підозрілий, Назаревич взагалі самий підозрілий. Але, знаєте, друзі, так не можна. Так не можна, церква має бути солідарна. Наприклад, ви кажете, от коли тебе б уже закрили, мені багато пише, і так багато добродіїв хоче, щоб мене закрили. <laughs> Я, знаєте, я дивуюсь цим речам і кажу, що я вам зробив? І всі ображені люди, вони вигадують завжди щось, якісь образи. І так на всіх пастирів. Так от, якщо б мене закрили, я вам скажу, що було б зі мною. По-перше, мої брати наняли б самих кращих адвокатів. Вони б думали, як мене витягти. Мої брати почали гріти б мене в лагері, зв'язалися зі всіма, з ким потрібно. Це 100% було.
Гріли б мою сім'ю, приходили на всі ці судові засідання і намагалися б мене вирвати. І знаєте, і це має бути, друзі, це має норма бути і взірець. Це так має бути. І коли я дивлюсь на пастирів і кажу, не можна, щоб пастирів засуджували просто так, як якомусь там мінту чи там судді в голову це влізло. Не можна лізти в церкву. Я проти, я зараз, знаєте, військовослужбовець, я проти, коли світські цивільні люди розважають щось щодо армії. Закрий рот, хочеш щось змінити, йди, покажеш, що ти тут зміниш. Послухайте, і так любе суспільство. Церква не може дозволити, щоб сюди хтось влазив. І що ми хочемо тоді? Криза церкви виливається на кризу загальносвітову. Тому що Вселенська церква в кризі, помісна церква в кризі, тому і суспільство в кризі, помісне, там, по містам, по країнам, у всесвіті, подивіться. Друзі, це ганьба просто. Ми маємо бути сильними. Церква має бути сильною. Ми мусимо це усвідомити. І знаєте, я хочу вам сказати, на жаль, пастиря не проявляють ніякої солідарності один з одним. Я дружу з багатьма пастирями, і це класні брати, які мені завжди теж протягнуть руку допомоги. І я протягну. І це не тільки пастиря. Я от дуже дякую Дмитру Ярошкіну. Пан Дмитре, якщо ти мене бачиш, пане Дмитре, хай вас Бог благословить. Олексію Захаренко дуже дякую за те, що допоміг підрозділу «КАТЕХОН». Вадиму Храптовичу, пастирю з Норвегії зараз, пастирю Йосипу з Ужгорода. Друзі, якщо когось не згадаю, хай вас Бог рясно благословить, я пишаю, що я маю дружбу з вами. Але взагалом, друзі, ну це дуже погано. Люди не стоять один за одним. Не стоять. Надо стояти за своїх. Ми мусимо це зрозуміти. Знаєте, коли раніше я казав, не можна, щоб пастирів закривали, то зараз в мене таке бажання, ну, треба, щоб когось закривали. Тому що, може, якщо це торкнеться тебе, може, ти тоді усвідомиш. Може, ти усвідомиш тоді. Тому що, ви знаєте, ну, цих випадків їх багато, їх багато. І знаєте, якась частина церкви, вона має відділитися, і хай йде собі лісом ці глобалісти, маніхеї, які влізли в церкву або прийшли, їх Бог покликав, і вони відійшли від нас. Хай йдуть собі лісом. Але церква Божа, вона свята, вона непорочна. Мене питають, чого ви на війні? А що ви чекаєте, друзі, щоб хто був на війні? Безпорадні грішники?
Ви не уявляєте, скільки на фронті безпорадності. Але там, де є праведники, там все добре. Якщо це насправді праведники. Тому, дорогі брати і сестри, я закликаю вас бути просто гарячими віруючими. Хтось каже, а ти закликаєш воювати. Воювати, ну тому що треба, хтось це має вирішувати. Церква завжди має стояти на вістрі проблем. Вона перша кидається вирішувати проблеми. Щоб це не було чума, там, я не знаю, там, епідемії які, що б це не було, війна, голод, церква має перша кидатися в цю справу. Коли зачіпляють наших братів, церква має бути першою в цьому, друзі. Жаль, коли пастори солідарні тільки тоді, коли їм допомагають якісь норвежці чи якісь американці, от тоді вони солідарні, тому що вони один з одним там щось там ділять. Це ганьба взагалі. Послухайте, я таке бачив. Я бачив, я підтягував багато людей, там пастирів, там допомагав їм. Ви думаєте, мені <laughs> хтось протяг руку з таких людей, які приходять на, знаєте, на свято всі приходять, <laughs> а в тюряшку? Христос каже, був в в'язниці і ви відвідали. Був в лікарні, відвідали. Я вам більше скажу, а хто відвідає Христа на війні? Ви знаєте, що Христос сьогодні на війні? Христос сьогодні в шпиталях. Знаєте, друзі, не роздувайте щоки, коли ви там волонтерите чи капеланите. Надо це робити. Треба це робити. Бачите, президент сказав, що він не одягає форму. Ну, якщо ти не військовий, не одягай форму, слухай. Не одягай форму. Не ганьбись, роби свою справу. Все ж дуже просто в цьому житті. Святе Письмо каже, радуйтесь з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче. А тут, знаєте, часто навпаки. Друзі, благословляю вас. Знаєте, криза церкви вилється 100% в розтління цього світу. Тому що написано «ви сіль». Хто має впливати в світі, це тільки церква. І знаєте, не треба боятися людей, які відступили і тявкають щось, які нам протидіють. Сатана на їх буде спиратись, ми читаємо книгу Данила, що він буде спиратися на відступників від Святого Завіту. Треба сідати в в'язницю. Щоб прославити Господа Ісуса Христа, треба сідати. Треба воювати, щоб прославити Господа Ісуса Христа, треба воювати. Мені брати кажуть, пастор, що ти дивишся блоги про тюрму?
А хто його знає, дорогі друзі? <laughs> Якщо буде воля Божа, то і це пройдемо. Нічого страшного нас сатана цим не залякає. Але ми мусимо, друзі, ми мусимо, церква має бути солідарна, церква має бути хоробра. Тому що там, де нема хоробрості, там нема праведності. Боже, що ви почитайте, що мені там віряни пишуть під коментами. Це налякані люди. А знаєте, чого вони налякані? Тому що ви, пастори, злякались першими. Чи ви, може, просто народились <laughs> під знаком, як один казав, уступи дорогу? Я вірю, що не так. Я вірю, що хоробрих людей, вірян вистачає і пастирів. Тому давайте об'єднуватись. Запрошую всіх в підрозділ «КАТЕХОН». Дуже хорошо брати воюють, мені це дуже подобається. Не можете воювати? Друзі, жертвуйте. Жертвуйте. Не дивіться, що там на вулиці. Вітер, дощ. Хто наблюдає вітер, тому не сіє. Хто наблюдає дощ, тому не пожинати. Благословляю вас. Амінь.